Вибори народних депутатів України вже стали часткою історії. Відповідно, і цікавість до списків виборців знизилась. Але відділ ведення Державного реєстру виборців не припиняє своєї копіткої роботи. Результатами напрацювань за дві тисячі дванадцятий рік поділилась начальник даного відділу на останньому засіданні виконкому.
Основними завданнями реєстру, як і раніше, залишається ведення персоніфікованого обліку і складання списків виборців для проведення голосування на виборах та референдумі. Станом на перше лютого дві тисячі тринадцятого року кількість виборців у місті Бердичеві складає шістдесят чотири тисячі сімсот один чоловік та дев'ятсот шістдесят дев'ять осіб без виборчої адреси. До реєстру заведено триста три вулиці та десять записів про військові частини, за якими зареєстровано виборців. Налічується десять тисяч двісті сорок вісім будинків. За дві тисячі дванадцятий рік ліквідовано десять записів про військові частини на підставі даних, отриманих від Міністерства оборони про їх реорганізацію чи ліквідацію.
Майже півтисячі виборців, продовжила Алла Новіцька, зареєстровані як такі, що не можуть пересуватися самостійно. Протягом минулого року тисяча вісімдесят сім виборців померли, семеро осіб на території міста набули громадянства, а сімсот п'ятдесят сім бердичівлян отримали право голосу у зв'язку з настанням вісімнадцятиріччя.
Суб'єктами подання, як і раніше, залишаються одинадцять установ, організацій, підприємств е, нашого міста. До е, грудня ми співпрацювали із відділом, міськрайвідділом Міністерства внутрішніх справ. І з грудня ми тісно співпрацюємо із сьогодні нова організація створена, Державна міграційна служба, і ми тісно співпрацюємо з сектором Державної міграційної служби. Також ми співпрацюємо з міським та районним відділами державної реєстрації актів цивільного стану, з двома військовими частинами, Центральною міською лікарнею, управлінням праці та соціального захисту населення, геріатричним пансіонатом, Бердичівським міськрайонним судом та двома установами виконання покарань, які розташовані на території міста.
Доповідач детально зупинилась на роботі очолюваного відділу протягом виборчого періоду. У Бердичеві було утворено сорок виборчих дільниць, тридцять п'ять звичайних та п'ять спеціальних. До п'ятого жовтня попередні списки виборців були передані дільницям. Тож громадяни могли перевірити себе у списку або на дільниці, або безпосередньо у відділі ведення Держреєстру. За гарно організовану роботу Центральна виборча комісія відзначила Бердичівський відділ подякою. Такої нагороди, підкреслив міський голова, Ц В К удостоїла далеко не всіх.
Я хотів би, щоб така подальша робота була і далі, тому що по великому рахунку вибор, список виборців – це реєстр виборців, це фактично достовірність і волевиявлення і Ви правильно сказали, що у вас робота йде постійно, бо тому що будуть слідуючі вибори, і потрібно, щоб списки у нас і цей реєстр був абсолютно нормальний і об'єктивний.
Серед іншого стало відомо, що незабаром почнуть розробляти проектну документацію на театр, у зв'язку з чим до штату міського палацу культури введуть техніка, бухгалтера та інженера. Заступник міського голови Михайло Гайченя виступив з пропозицією внести зміни до положення про пайову участь замовників у створенні та розвитку інфраструктури міста.
На сьогоднішній день, наприклад, здали об'єкт, побудували. Через е, місяць-два е, замовник каже: я хочу зробити перегородку в цьому приміщенні. Це вже йде реконструкція. Як тільки реконструкція, значить забудовник знову зобов'язаний платити пайову участь. Ну цього не повинно бути.
Шановні колеги, шановні присутні, ми виходимо з того, що сьогодні бізнес взагалі переживає не такі прості часи, скажімо так. Особливо тут напливу інвесторів, от, ну, скажімо, нема такого, так? От. А ті, той бізнес, який сьогодні працює в місті, він, якщо він робить якусь реорганізацію, робить оновлення, роб, в існуючих, ну, ну, скажімо, приміщенні на, на своєму заводі і так далі, так? То його треба тільки підтримувати в цьому плані, так? Говорити йому велике спасибі, що якщо це створення робочих місць, випуск там додаткової якоїсь продукції і так далі. А згідно попереднього такого рішення, яке там, в принципі, воно прийнято, то він ще, крім того, за те, що він робить, він ще повинен заплатити.
На думку посадовців, якщо змусити підприємців платити за кожну зміну і перепланування в їхньому приміщенні, це не спонукатиме бізнес до розвитку. Тож вносити пайову участь слід лише тоді, коли об'єкт будується з нуля. Але таке нововведення мають ще затвердити на сесії міської ради.